Ми йдемо на нову подорож. Вимірювання. На нову подорож? Е, та, і ця нова подорож називається... Як називається? Е, дивно перевірити, так. Якщо це кому подорож, ми підемо до колоції. І там буде ще Амбіела, тому вам не буде скучно. А, та? Тоді до подорожі вам не буде скучно. До подорожі. О, так. І хто буде в команді? Я, а, я забув. Буде... Край буде з колоцією, Локоті з Гринтопом. О, ні. Ем, е, Людей з північним краєм, я, е, Ватертроп з земля, землею, м, е, Доланія з... Мгм, Поза міф, е, з ким? З тим ковбоєм. А, і мною? Та. А інші всі знають, мені давно йти. Та, йти. А, добре, нова подорож. І наша задача? Напевно, знайти знайти дев'ять ключів або сім. Їх знайти сім. А, так, сім. Ви, мене звати ви, а не ми. То краще звертатися ліпше до нас. А, я будто не знаю, як звертатися. Так. А, ну я будто не знаю, йдем. А, і перший ключ. А, де нам ті ключі? Давайте розділимось. Земля. Ви розділяєте з Ватертропом, і всі команди розділяються по одній. Як ми зможемо всі команди зможуть знайти всі ключі, які нам потрібні, ми зможемо це все зробити, так? А, так, ем, добре, йдемо. О, могила! Там написано якась могила Надерської, Надерської республіки. Може, ти не потрібно це робити? А що, прийде сам дух? Ти боїшся? Грінтоп. Я не боюся, я попереджаю тебе. Мене не потрібно попереджати, я знаю, що я роблю. А, що, та? Хто?
Я.
А, а, добре. О, я знайшла, е, Коті, я знайшла ключ. А, а, о, я знайшла ключ. Знайшла ключ, о, то, це чудово. Е, о, я... Севен, я знайшла. А? Я теж.
По е, ключ. І бутилка вина. Пити. Ковбої, вони завжди вірні одному ковбою. Ковбой рівний до ковбоя. Це чого?
Ми знайшли ключ. Ми знайшли тільки ключів. Я, добре, ми можемо дати, там ще Назарська імперія йде. Хто? Назарська імперія. Я можу да, закидати. Ні, постій. Може, ліпше це, ліпше це не робити? Це чого? Ти можеш нашкодити Локоті іншим. Та. І чому ти так поводишся? Я зараз все розкажу. Я в дитинстві, я був, хочу просто показувати з Локоті вірним другом. Я хочу показати Локоті Е, таким крутим, але я, я не хочу бути таким. Я роблю це просто, щоб мене більше поважали, ну і дружили, але я справді не хочу бути таким. Але мені прийдеться це, я це роблю, тому що хочу, щоб мене поваз- поважали, але я бачу, що це може бути проблемою. А вже ж я можу помилятися. Я не знаю, як мене можуть сприймати, коли локація. Я просто хочу показувати тільки як друга, а не ворога. І, ну, як, е, щоб вони мене не сміялися. Я хочу, щоб я хотів просто е, з їхню компанію. Тобі не потрібно це робити. Ти можеш сам, ти знаєш сам. Тобі не дивно бути таким, яким ти сам є, а не повертатись до ким, щоб ти просто іншим дружив. Тобі не бути таким, який ти сам є. В душі, ким ти себе сам знаєш. Дякую, Кай. Добре, надо не швидше діяти. <laughs> А, а, де ще один ключ? Серйозно, ми не можемо знайти ключі. Залишився ще один ключ, ну і тільки я не знаю, де він. Ти будь спокійнішим. Я спокійнішим, мені один ключ. Його не знайдеш, коли не знайде. А, що за... Ге? Але, м, Знайшла ключ сьомий. Тому... А, що? Ви кімнату. Я сама Американська імперія. Я само є зло. Повністю не повністю є, є, є зло. А, та, ти зло, я знаю. Мені не тікати. Ключ. А,
Ви виконали квест? А? Та добре.
Коть, я знову щось зробила. Що? Обідала вартих тропа, а я колись Славі ним кинув. Відкрила, мо- розкопала е, могилу Недерської республіки. Далі вона розкопала і когось обідала.
Локотія, це дуже добре, твої поведінки дуже жахливо. Ти досі не вихована дитина.
Ви будто мені це важливо! Ви всі мені дістали! Я не хочу бути, щоб все було все так! Ви мене все дістали!
Я розумію, Локотія, але ти знаєш, ти наказаний.
Мені було б ліпше з того. Мені не потрібно якихось слуг, які мене знали. Я не хочу тебе сприймати як дуру. Хват, мені хватило! Я знаю, як тобі допомогти. Хто ти такий? Я не... А, ти. Що ти можеш мені допомогти? Я знаю, як тобі допомогти. Локотія.